Він закінчив 18-ту школу, потім ми поступили тоді ще технікум електромеханічний, зараз коледж. Вчилися разом, потім університет. Він був, ну, хорошою людиною.
Хорошою людиною.
Був безвідказною людиною. Він завжди міг допомогти, завжди допомагав. Ну, він працював у різних сферах. Тобто людина всесторонньо розвита. В будівництві і в торгівлі.
У нього була бронь на обленерго взагалі. У нього була бронь.
Бронь. Але він сам пішов.
Але він сам цю бронь з себе зняв і сам пішов воювати. Ну, на жаль, дуже швидко, виходить, він отримав поранення, і це поранення привело до того, що от він після цього не міг нормально. Там в військовій частині був, але на фронт вже не вернувся. А взагалі він був такий, знаєте, <laughs> шебутний, гуморний, ну, достатньо щирий, відкритий. Він взагалі любив життя. Страшенно любив рослини, особливо екзотичні. Правда, він вирощував такі дивовижні там рослини, які, навірно, я би ніколи в житті цього не робила. Наприклад, десь він роздобув був інжир, саджанець, да, і от в хаті він його ріс. Лимони, апельсини, якісь, ну, багато чого такого цікавого.